Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову субота. І сьогодні є ярмарок Західна Україна. Зараз подивимося ціни, що по чому. Пшенична крупа, рис. Ось такі ціни. Хочу глянути, по чому зараз огірочки. Не знаю, друзі, як у ваших містах, а в нас в Луцьку ціни на огірки щось дуже високі. Абрикоси вон п'ятдесят гривень. Такі, а такі менші скільки абрикоси?
п'ятдесят.
Теж п'ятдесят.
Так.
Хочу глянути, що, яка ціна на, на, абрико, на огірочки. Щось огірки в цьому році дорогі. Не знаю, чому, з чим це зв'язано. Можливо, що дуже сухо. Ось помідори, бачите, огірки вони є по сорок п'ять гривень. А скажіть, скільки оці помідори отакі гарні оці?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. А оці що? Ці?
п'ятдесят гривень.
Те, а, всі по п'ятдесят. Перчики.
Такі гривні.
А вони гострі?
Гострий і дуже гострий.
А, це дуже гострі. Не знаю, може ще пройдуся, подивлюсь. Бо перчик гострий потрібен мені на аджику, ну поки я аджики не буду варити, буду пізніше її варити. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. А скільки малинка?
двадцять п'ять.
А, літрова п'ятдесят, да?
Варіантів багато є варіантів.
А м'якоть отака?
Е, тако, лопатка сто сорок, шинка сто шістдесят.
сто сорок і сто шістдесят. А бочок?
По шиночки лежать. Бочок сто п'ятдесят.
Бочок сто п'ятдесят, зрозуміло. Ось такі є якісь огірки, але не гарні. Скручені, щось я таких не хочу огірків. А ну, давайте глянемо ще сметану, молоко.
Да, да, да. І він має таку сходити, але я його ввечері по сто.
А скільки творог? А то у вас останній, да?
Ні, ще є.
А ще є кабачки п'ятнадцять, картопля двадцять, кукурудза. А з кукурудза скільки?
сімдесят п'ять.
А, кілограм. О, тут помідорчики є, теж п'ятдесят домашні. Класні помідорчики, але ці по тридцять, ці п'ятдесят. Так, що тут? А кукурудза скільки?
сімдесят п'ять.
Кілограм, да? А скільки огірки?
Такі п'ятдесят.
Щось огірки дорого. Грушки, а скільки?
Груші в яку ціну? вісімдесят.
Груші вісімдесят. Перчик п'ятдесят. Щось поки не дуже огірки є. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. А скільки огірки?
По тридцять і двадцять.
О, а скільки малини?
сімдесят кілограм.
сімдесят кілограм. О, персики домашні. А скільки персики?
сорок, а ті шістдесят.
А огірки?
тридцять п'ять.
Яблучка, алича п'ятнадцять. А скільки огірки?
Хорошо.
Е, Такі є тверді, сорок п'ять гривень, такі є твердіші і є, і є м'якші.
Огірки скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А скільки кукурудза ваша?
п'ятдесят.
Кілограм, да? А салат скільки зелений?
Беріть по десять гривень. Дуже смачно.
Помідори по сорок, шістдесят п'ять. А скільки картопля зараз?
п'ятнадцять і десять. Велика п'ятнадцять.
Скільки у вас картопля?
п'ятнадцять і десять. Така опусті маленька.
А ця по десять, так?
По десять, так. Да.
Яке її названня?
Меладі і Веренея.
А от або по п'ятнадцять, так?
Да, ті більше по п'ятнадцять, а ті по десять.
Кавуни вже по двадцять п'ять гривень. Друзі, а напишіть, які ціни на кавуни у вашому місті. Просто цікаво, ось яка ожина велика. А скільки така ожина велика? Та мене знайомі казали, що вона кисла. Ой.
Треба було сказати, я б вам великий наложив, би, що вони є на ладоні.
А ви прям і дерево продаєте ціле, да?
Все.
І скільки таке не чіпати пише?
Є по п'ятдесят, і сто, і двісті, всяке.
Ну, це ви продаєте вже велике, правда? Це ж уже...
Є такі, що родять по сто гривень.
А це п'ятдесят?
Ні, це дорожче, йому вже дванадцять років.
Ну, я ж бачу, що велике. І прям з цими ягодами.
Є з ягодами, є без ягод, є ранні, середні, пізні.
Ну, клас. Шкода, нема де садити. <laughs> Ось, абрикоси по сорок п'ять і по тридцять.
А скільки горошок?
двадцать.
А це у вас ус- огірочки тільки оці все?
Да.
А скільки воно?
По тридцать гривен. Малые позабирали, большие остались.
А е, тут скільки? Мало, да?
Зараз скажу вам.
Ну, зважте.
шестьсот шестьдесят пять грамм.
То скільки то буде?
двадцать гривен.
Добре, хоч на салатик буде.
Не, ну то это на салат они маленькие позабирали, а больших не.
Ну, зараз, зараз. О, нате отак. О, дякую.
Нездоровые.
Слухайте, а це ж, е, оце що? Оце патисони ці, да?
Патиссон. Да.
А їх як готують?
А?
Як їх готують?
А як умеете, кто?
Я щось таке.
Як кабачки.
Як кабачки, да?
Да.
А по чому ті патисони?
По тридцать.
Теж по тридцять. Ну, я щось не знаю, такого я не... Цікаво просто таке щось нове.
То я новое все.
Яйця сорок п'ять. О. Так, лохина п'ятдесят п'ять гривень. Лохинка. О, бачите, тут уже. О, ще й чорничка є.
Так, чорничка.
Картопля як і скрізь, п'ятнадцять і двадцять. О, які гарні маленькі помідорчики. А яка ціна цих маленьких?
Чері всі по сто.
А, клас.
Чотири види чері. Що давати далі?
Поки дивлюсь.
Дивитеся, дивіться. Дивіться, який чорний красивий.
Ну, чорний? А, це ці гарні, да. Я думала, чері чорні вже вибили.
Ні, є чері і чорний. Нас не задовольнив якість. Кілограм.
А скажіть, а огірки скільки?
тридцять гривень.
Огірки тридцять? А скільки лохинка? А скільки мед?
сто сто тридцять.
А, сто тридцять. Пів літра сто тридцять. То недорого. А скільки ваша смородина?
Є шістдесят, є вісімдесят.
А, я поняла.
Дякую.
Я поняла. Смородина вже все. По смородині.
Хто сказав, що все? У мене є.
<laughs> Бо ціна така вже.
В людей все.
Ну, у вас якісь пізні сорти.
Ні, ну в мене просто багато.
Ага.
Сортів.
Ну, я...
А вишні почем?
сімдесят за кілограм.
Оця то гарна смородина, така велика. Ця по віс...
Ну, це середній сорт іде, а це пізній.
Ця по вісім. У вас все і агрус, і порічка, все.
А що?
А порічка скільки?
Дайте порічки.
шістдесят.
шістдесят порічка.
Ковбаса. Ось тут навіть огірки огромні такі. Так. Творог який гарний, да. Який сир гарний, понаварювали. А скільки сало?
сто двадцять, сто десять, Доброго дня. вісімдесят, п'ятдесят.
В залежності від товщини. Картопля десять дванадцять. Такі великі огірки. Ось такі огірки. п'ятнадцять гривень. Помідори явно в цьому році не дешеві. Так, далі глянемо. Всі сухоцвіти, хто любить, букетики.
Букетики є.
тридцять п'ять такий букетик. Скільки малина стаканчик той?
двадцять п'ять.
Ага.
Берите.
Ну, що я поняла, що похоже. Навіть є сало по п'ятдесят гривень і по сімдесят. А скільки картопля?
п'ятнадцять.
Да, це
п'ятнадцять. Там же дрібненька п'ять.
Базар навіть сюди протягнувся. Тут вон є і вазони, і так само помідори є.
Коштує яку ціну? шістсот шістдесят грам.
Все, що хочеш, тут є.
дев'яносто п'ять гривень. Вже кінчається, вже все, по чорниці.
Це вже залиш.
А я і не бачила ніде. Це, мабуть, тільки у вас.
Є, є.
Є? Не бачила. А скільки малина звичайна?
Така.
тридцять гривень стакан.
А кілограмами не продають?
дев'яносто за кілограм.
А, супер. А помідорчики такі гарні.
шістдесят.
Боже, якісь такі дорогі в цьому році помідори, правда?
Ну то як все?
Ну, в цьому році щось помідори дорогі.
Сьогоднішній, сьогодні, то що ж, то що?
І огірки дорогі. Щось дорогі.
Що тут згадувати ті роки?
Може, пізніше будуть дешевші. Огірки то не будуть дешевші.
Ні, огірки не дорогі. А скільки абрикоси?
Абрикоси по сорок, там десь ціна була.
А, вже злетіла. А малинка?
А малинка шістдесят, тут сімсот грам. То це, по ідеї, люди по сто грам, по сто гривень продають кілограм, вона має бути сімдесят, продаю шістдесят.
А, порічка, бачу, що є.
Порічка є, це такий пізній сорт.
А, я ж бачу, що вже порічок якби і немає.
Да. Немає, да. Я її недорого продаю.
І такий насичений базар. Все, в принципі, є. Я думала творогу взяти. Скажіть, а скільки творог?
По вісімдесят гривень свіженькі, пробуйте сирочок.
А це у вас не жирний, ні?
Не жирний.
Ну, дайте таки попробую, бо я хочу взяти, ну, любого якогось.
Я дам вам і того, і того попробувати. І того, і того беруть. І кому який смачніший. По сорок п'ять.
А знаєте що, а можна пів кіла у вас попросити? То відріжте, будь ласка, мені.
п'ятдесят гривень. Трошки менше.
Та скільки вже є? Добре, скільки?
На тридцять чотири гривні.
Так, зараз, секундочку. Так, двадцять. Дивіться, отак вам сорок дам, а ви мені...
сорок, а я вам дам зараз шість, так?
Угу. О, дякую, дякую.
Хай смакує вам.
А кукурудза скільки?
п'ятнадцять гривень качан.
А, по качанах. Хто його знає, як лучше брати? То лі на кілограми, то лі на...
Наверно, на кілограм.
Ну, да. Ще глянемо, що цікавого є. Вже так сонечко припікає добряче. Ось лохинка.
Пробуйте.
А скільки лохина?
Так, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять, шістдесят і п'ятдесят.
А чому тут різниця по розміру?
Е, да.
Помідорчики такі гарні.
Такі по сімдесят, шістдесят і вісімдесят.
Як намальовані прям. Помідорчики, як намальовані. А то у вас сметана сепараторна? А, а ліфа?
Ну,
А по чому сметана?
Сметана по сто.
Я думала так, по чому спитати, бо так вона і є. А молоко?
Молоко літра по тридцять.
А скільки абрикоси?
сорок кілограм.
Персики гарні такі.
шістдесят, п'ятдесят, сорок, двадцять відрі за всі.
А що так?
Давлені десь підпорчені, я кажу, що є, обрізати. Свої.
Друзі, нагадуємо, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Обійшли ми з вами вже всі товари, переглянули. Ну, можна вибрати собі все за ціною, за е, вашим гаманцем, за бюджетом. Є і, наприклад, якщо у вас немає коштів на щось гарне дорожче, то можна вибрати з дешевшою якістю, меншою, дешевшою ціною. Будемо завершувати свій огляд ринку з цього суботнього. Ціни ви побачили. В принципі, вони не суттєво змінилися з минулого разу. Плюс-мінус вони одинакові. Може, дещо подорожчало те, що вже закінчується. А в цілому ціни такі ж самі. Всім дякуємо за перегляд. Заходьте, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!